Співавтор екстер'єру музею писанки та пам'ятника Франкові у Коломиї презентував сьому персональну виставку. Вона присвячена шістдесятилітньому ювілею прикарпатського митця Василя Андрушка, творчість якого вже стала візитівкою краю. Тут представлено майже вісім десятків його робіт. У живописі автор часто звертається до абстрактних сюжетів, має дивовижну слабкість до риб, а також цілком логічно до жіночої натури. Ще один гвіздок експозиції – давній добрий левкас, який в далекому середньовіччі цю ретро-техніку автор використовує для створення робіт на сакральну тематику. Ну а чільне місце на виставці займає дерев'яна пластика, а також свіже захоплення художника – скульптура з шамоту, цеглина якою послуговували ще у трипільській культурі.
Взагалі я люблю якісь древні культури. І десь звідти, от ви зауважите, багато є якихось символів, їх можна прослідкувати. А треба мати бажання.
І ще одна улюблена автором сюжетна лінія – козаччина, щоправда, знову ж таки не у звичній формальній подачі. Для таких робіт Андрушкові часто стає у нагоді колаж, який дозволяє використати додаткову атрибутику – дзеркальця, фото та навіть добірку із цифр. До прикладу, число пі, на думку автора, символізує і реальність, особливе середовище поза простором та часом, що теж має певні ознаки сакральності. Філософська творчість – ця популярна характеристика, на переконання мистецтвознавця Катерини Каркадим, є направду щирою та має під собою логічне підґрунтя саме у цьому випадку.
Що собою представляє людина, то представляє його твір. Василь сам по собі є людиною досить <clears throat> складною, непростою, так? А людиною надзвичайно начитаною. Багато моментів, які по сьогоднішній день ще не завжди сприймаються так, як, скажімо, я переконана в цьому, бо через кілька років сприймаються зовсім інакше.
«Європеєць Андрушко» – так називається фільм про художника, автор якого поет Василь Герасим'юк. Словотворці прихильні до митця не випадково, адже він є і їхнім колегою по перу, який видав вже дві збірки лірики.